Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, розглянемо наступну ситуацію. Коли ви звертаєтесь за призначенням пенсії, може бути така ситуація, що у вашій трудовій книжці проставлена роботодавцем нечітка печатка про ваше звільнення чи навпаки прийняття на роботу. І в такому випадку цей період вашої трудової діяльності пенсійний фонд може не зарахувати до вашого стажу. Як це може повпливати на розмір вашої пенсії? Вам або взагалі можуть не призначити пенсію, якщо вам не буде вистачати років страхового стажу, якщо, наприклад, цей період вам не зарахують чи інший. І також, відповідно, це може повпливати на ваш розмір пенсії, тому що він може бути зменшений, адже ми пам'ятаємо, що якщо ви перепрацьовуєте, маєте понаднормативний страховий стаж, ви маєте право також отримувати доплати. Тому за кожен рік вашої трудової діяльності, якщо з якихось підстав вам пенсійний фонд їх не зараховує до стажу, обов'язково потрібно боротися. Зараз розповім як. Тож, пенсійний фонд відмовляє вам у нарахуванні пенсії та зарахування певного періоду вашої трудової діяльності через нечітку печатку. Я нагадую, що у нас є поняття страхового і трудового стажу. Всі ваші записи, які є записані в вашій трудовій книжці до 1 січня 2004 року, це є трудовий стаж, починаючи з 1 січня 2004 року є поняття страхового стажу. Тобто стаж зараховується на підставі того, що за вас роботодавець сплачує страхові внески, або ви робите це самостійно. Тоді вам зараховується стаж. Тому, якщо в вашій трудовій книжці або взагалі немає записів, або містяться неправильні записи, чи неточні, тобто пенсійний фонд не може там побачити ту інформацію, яку йому необхідна, тому що печатка нечітка, незрозуміла, то в такому випадку ці періоди вашої трудової діяльності можуть бути підтверджені посвідченнями, довідками. Ви можете звернутися до свого роботодавця або в архівну установу, можливо, вже роботодавця немає, так, він ліквідований, правонаступника теж немає, то ви звертаєтесь тоді в такому випадку в архів. Я розповідала, навіть якщо архів вам відмовить і, наприклад, надасть інформацію, вам обов'язково потрібно буде з архівної установи отримати письмову відповідь, що ваш роботодавець не передавав так ваші дані, чи правонаступник вашого роботодавця не передавав. Все ж таки, вам необхідно буде потім з цією відмовою звертатися до суду, тому що хочу нагадати, що відповідальність за правильність так, внесення даних в вашу трудову книжку несе роботодавець, а не ви. То в такому випадку вам потрібно буде потім дане питання вирішувати в судовому порядку. Тобто є два варіанти. Або ви звертаєтесь в позасудовому варіанті, це коли ви звертаєтесь до роботодавця, або звертаєтесь до правонаступника чи до архівну установу для того, щоб підтвердити той чи інший період вашої трудової діяльності, який, відповідно, вам не зараховує пенсійний фонд. Якщо ж ви отримуєте відмову і, наприклад, там, чи в правонаступника, чи в архівній установі вам надають, що ні, даних немає, вони не збереглися, тоді ви берете ці документи і звертаєтесь до суду. В судовому порядку вам цей період вашої діяльності зарахують, адже ще раз повторю, що згідно чинного законодавства правильність заповнення трудової книжки лежить саме на роботодавцю, на уповноваженим ним органу, а не на вас. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що я завжди кажу, безвихідних ситуацій немає, не можете вирішити це питання в позасудовому, тобто порядку в добровільному, пенсійний фонд вам відмовляється, ви не можете знайти відповідних уточнюючих довідок, тоді звертаєтесь до суду. Звичайно, це клопітка справа, тому завжди кажу, що попередньо, перед тим, як ви збираєтесь на пенсію, обов'язково проконсультуйтесь та покажіть свою трудову книжку, щоб потім, коли ви досягнете пенсійного віку, ви були готові із необхідними документами звернутися за призначенням вам пенсії і, відповідно, ви не втрачали свій дорогоцінний час.